І гість нашої програми сьогодні генерал армії Євген Марчук, колишній і голова Служби безпеки України, і прем'єр-міністр, і секретар РНБО, і міністр оборони України. Мої вітання.
Доброго вечора.
Те, що сталося вчора після цього розгону, ці відеокадри, давайте їх також покажемо, показують багато. Як ви особисто сприйняли, як ви розцінюєте те, що відбувається зараз в країні, Євген Кирилович?
Я розцінюю це як рукотворну кризу. Кризу, яку сотворила сама влада, на превеликий жаль. Причому початок цієї кризи не оці події, а я думаю, це серйозні помилки, коли велася підготовка до Вільнюського саміту. Я думаю, там були допущені тактичні серйозні помилки, були розігріті дуже серйозні сподівання людей на те, що угода буде підписана. Вона не була підписана. Питання інше, чому не була, я не буду зараз аналізувати, тому що там є багато складних речей.
Ми поговоримо про це пізніше.
Да, але була розкручена ситуація так, причому, знову ж таки, тією владою.
Давай.
Ми пам'ятаємо на багатьох ток-шоу представники партії регіонів, як вони гаряче розкручували цю тему. І потім розворот на 180 градусів. Це, як кажуть, так сказати, зовнішньополітичного характеру, фактор, який зразу повернувся на внутрішньополітичну арену. Ну, але те, що відбулося в ніч з п'ятниці на суботу, звичайно, це не вкладається ні в яку уяву. І передбачити, я вам скажу, ну навіть важко було передбачити, що може таке бути. Дії "Беркуту", я дивився ці кадри багато разів. Дії "Беркуту" видно були по всьому, що вони мали інструктаж на таку поведінку.
Ось ми, до речі, бачимо, як працює Беркут після вчорашніх подій.
Справа в тому, що "Беркут" – це як складова частина Міністерства внутрішніх справ. Він може застосовуватися для різних ситуацій. І в кожному випадку відбувається, окрім прийняття рішення на застосування "Беркуту", як я розумію, має відбуватися інструктаж. <clears throat> Тут дуже важливо, от зараз при розслідуванні, важливо, хто дав команду, безумовно. Але для розслідувачів дуже важливо, до якої глибини вони будуть розслідувати.
Хто дав команду, це одне, дуже важливо. А потім дуже важливо, а хто проводив інструктаж. Тому що можна було, виходячи там з кількості тих дітей, їх можна було просто взяти і повиносити за межі табору, і потім вже їх там спровадити куди. Але така агресія, агресія з застосуванням сили проти лежачих, тобто палиці проти лежачих, взагалі по всім інструкціям проти лежачих уже холодна зброя не застосовується, якщо це не злочинець. Це перше. І друге, якщо в нього в руках немає ножа або вогнепальної зброї. Ну, коротше кажучи, тут для розслідувачів дуже величезне поле. І тут саме треба що зрозуміти, що саме ці події дали старт потім оцій кривавій ситуації біля адміністрації. Там інша ситуація, там інші обставини, і видно, що там були провокатори, чи як їх там назвати, але те, що це нанесло шкоди, ця акція, я маю на увазі, це атака вже біля адміністрації президента, вона нанесла шкоди уже і самій опозиції, <clears throat> хоча опозиція відхрестилася, я думаю, що вона дійсно до цього не мала відношення, але раз вона проводила велику акцію в місті, то вона мала контролювати все, що відбувається, в тому числі біля такого ну, приміщення, як адміністрація президента, хоча потім підключилися і Кличко, і інші, але в цілому ця ситуація, як ми бачимо і ми розуміємо, вона майже всю Україну збурила. І навіть ці події, які були біля адміністрації, мені приходилося чути, що спочатку, що в цій атаці брали родичі тих дітей, які постраждали в ніч з п'ятниці на суботу під час цієї акції "Беркуту". Я тут зразу, ви знаєте, що <clears throat> мені приходить на думку.
Давайте ми завершимо щодо жорстокості. Ми бачимо ці кадри, які дійсно показують таку невмотивовану жорстокість навіть до тих, хто вже не чинить спротиву, ким би вони не були. І ось бачимо, людей просто б'ють, ну, заради того, щоб, ну, якусь злість, напевне, вимістити на них.
Причому б'ють по голові. Бачите, б'ють по голові, розбивають телефон
Ну, чотири десятки журналістів.
ногами в обличчя.
Чотири десятки журналістів було вчора поранено, і фактично це налаштувало всю медійну спільноту, і не тільки українську, проти спецназу. Але давайте подивимося ще одне відео. Я прошу режисерів показати.
Ну і оцей молодик, це Цим ципком наносяться дуже важкі рвані рани.
Давайте подивимося ще відео. Ось це відео, коли вже затриманих під адміністрацією президента, вже вилучених з натовпу, привели, так мовити, у тил загонів. І ось як з ними працюють тут міліціонери і спецназівці "Беркуту". Як це можна розцінити? Євген Кирилович?
Це можна розцінити однозначно. Це звіряча розправа, яка не має нічого спільного взагалі з правоохоронною діяльністю. Це ж не банда, яка йшла по місту і громила все навколо себе, підпалювала автомобілі, розбивала там вікна і так далі. І я думаю, що для слідства тут дуже легко розібратися, хто це робив. Крім того, що можна обличчя ідентифікувати, і по часові досить легко розібратися у всьому.
Але треба відзначити, що це відео зняв наш колега, журналіст, який випадково, прізвище Тищенко, якщо не помиляюсь, Володимир, який випадково опинився отут у тилу спецназу "Беркут", і фактично завдячуючи його сміливості, його журналістській майстерності, ми можемо знати, що відбувалося за лінією "Беркута" з тими, хто попався, скажімо так, хто був затриманий.
Боже, Боже. Так. Ось ще новичка привели одного.
Де, до речі, багато з цих людей зараз поки що не виходять на зв'язок. Напевно, вони зараз перебувають у райвідділках або в інших місцях позбавлення волі. Євгене Кирилович, скажіть, будь ласка,
Да.
що сьогодні ми тільки сьогодні почули президента. Ви його чули?
Так, я чув сьогодні, да.
Як ви розцінюєте те, що він, з чим він виступив в інтерв'ю телеканалам? Там багато було різних меседжів, але ключові всі чули. Да, ми хочемо, що він вважає, що акція має бути мирною. Всі хочуть, звісно. Він закликає до якихось там зважених кроків. Скажіть, яка ваша оцінка дій президента?
Ви знаєте, ну це добре, що він сьогодні, це добре, що він сьогодні з цим інтерв'ю вийшов, але я думаю, воно занадто пізно. Після таких подій, ну, як мені здається, після таких подій, особливо після першої ночі, з п'ятниці на суботу, я думаю, коли б президент вийшов на телебачення і сказав: шановні громадяни, я вибачаюсь за те, що так вийшло, я розберуся, особисто беру під контроль, доручив генеральному прокурору, я відсторонив від посад там такого-то, такого-то міністра, порушена кримінальна справа чи там провадження кримінальне. І я потім проінформую чи доручу кому-то проінформувати. Я переконаний, що багато чого могло б бути по-іншому. Не знаю, хто радив президенту мовчати, не знаю, хто радив Взагалі ніяк не коментувати. Через десь там майже добу вибачився міністр внутрішніх справ, але через добу, хоча це його підлеглі, тому що Беркут і внутрішні війська входять в структуру і підпорядковані безпосередньо міністрові внутрішніх справ. Крім того, тут треба, розумієте, у людей, які розуміються на структурах державної влади, особливо силового сектору, дуже добре <clears throat> ну, знають, як функціонують такі структури. І от в мене виникають питання, а якщо президент не знав, що відбувалась така силова акція в центрі міста, в столиці, зразу після його повернення з такого важливого міжнародного саміту, в мене виникає питання, значить, тоді у президента не було штабу, який контролював ситуацію в цілому, робив моніторинг. Значить, тоді може відбутися іще щось подібно до такого, і президент не буде знати. Можна собі уявити, що це нормальна держава, коли силова структура використовує силу не проти бандитів, озброєних холодною там і вогнепальною зброєю, а проти дітвори, по суті, яка просто спала, і президент про це нічого не знає. Тут виникають питання. Крім того, в мене виникає, я думаю, не в мене одного виникає питання, а президента проінформували відповідні служби, які мають інформувати. Я знаю, що така практика, ну, вона існує. І Служба безпеки, і зовнішня розвідка. Яка буде реакція? Декілька сценаріїв. Підписує президент Вільнюський саміт, не підписує Вільнюський саміт. Яка буде реакція міжнародна? МЗС, зовнішня розвідка. Яка буде реакція внутрішньополітична? Служба безпеки, ну, деякі там урядові структури, аналітичні структури Ради безпеки і національної оборони.
От ви згадали про цей орган.
Була така інформація, в мене питання виникає.
А у мене виникає питання, цей орган, Рада національної безпеки і оборони, мусив би зібратися, розглянути ситуацію і з якимось меседжем вийти до суспільства. Наскільки ми знаємо, РНБО ще не збиралося і невідомо, чи збереться. Це взагалі те, що відбувається в країні, це питання національної безпеки?
Так, безумовно.
Може, вони там вважають, що ні?
Це питання національної безпеки 100%, тому що це зв'язано з загальнонаціональною напругою, в результаті якої відбулося зіткнення і кровопролиття. Це 100% питання національної безпеки. Стосується внутрішньої безпеки. Ну тут треба от що, я думаю, тут задати яке питання.
Сьогодні Рада безпеки, здається мені, 13 чоловік. Президент, міністр внутрішніх справ, голова Служби безпеки, Клюєв, секретар РНБО, Льовочкін і так далі.
Ну, зрозуміло, всіх 13 не.
Да, ну, ще міністр юстиції і голова Верховної Ради за згодою. Питання в задачнику, хто? Рада безпеки – це ті, хто причетні в якійсь мірі, ну, а Міністерство внутрішніх справ 100% причетне. Можна було провести засідання Ради безпеки і оборони з запрошенням, таке практикується, з запрошенням на засідання Ради безпеки для того, щоб дійсно було, ну, і об'єктивне обговорення, і для того, щоб зняти, як кажуть, ну, хоч якісь елементи напруги. Наприклад, запросивши когось із опозиції на засідання Ради безпеки і оборони.
Те, що Ради національної безпеки і оборони немає, поки що вона не збирається. Про що це свідчить?
Ну, це свідчить, по-перше, про те, що, як закон називається, про Раду національної безпеки і оборони при президентові України. Це конституційний орган, він є у Конституції, є закон про Раду безпеки, але він при президентові України. І головою являється президент України. Тобто вирішує питання, коли збиратися, президент. Хоча апарат Ради безпеки на чолі з секретарем може вносити пропозицію, збираючи інформацію з відповідних відомств і бачачи, наприклад, що відомства напряму недостатньо доповідають президентові, чи вона, інформація, яку йому доповідають, вона комплементарна або не зовсім відтворює всі складові напруги, яка може вистрелити. І тоді апарат Ради національної безпеки, а для цього є дуже серйозні аналітичні структури, доповідає президенту вже синтетичну інформацію.
Головне, що президент чув. Може, він просто не чує.
Головне, що це синтетична інформація, яка, як сказати, знаєте, весь час і зараз, я думаю, в якійсь мірі є своєрідна така конкуренція між Радою національної безпеки і урядом. Я це також переживав досить часто і, ну, дуже непросто. Але ця конкуренція, вона корисна для самого президента. Тому що конкуренція в чому? Конкуренція в тому, що Рада безпеки може доповідати не те, ну, вірніше, більш повніше, більш узагальненіше, більш гостріше, ніж доповідають конкретні відомства, тобто, ну, чи то голова Служби безпеки, чи міністр внутрішніх справ і так далі. Тому я думаю, що Ігнорація, а видно по всьому, що Віктор Федорович якось ну, відтиснув Раду національної безпеки і оборони. Ну, в крайньому разі, публічно це так виглядає. Я розумію, що також була весь час конкуренція між адміністрацією президента і Радою безпеки. Ну, в крайньому разі, так це було. Тому що це доповідь президентові інформації, по якій президент може приймати рішення. А це і прерогатива в якійсь мірі адміністрації, голови адміністрації президента, ну і інших відомств. Але все-таки Рада національної безпеки, вона не є апаратом адміністрації президента. Вона по своїй суті більш незалежна і володіє більш широким діапазоном незалежної інформації.
Скажіть, будь ласка, зараз говорять про небезпеку, говорять, побоюються, скажімо так, введення такого правового механізму, як надзвичайний стан в країні. Що це за правовий механізм? Тільки, будь ласка, не академічно, а скажіть, будь ласка, чи є така небезпека взагалі, чи є на це правові підстави?
Ну, це закон називається про правовий режим надзвичайного стану. На превеликий жаль, сьогодні є підстави для введення надзвичайного стану згідно закону. І в чому вона заключається, ця підстава? В другому розділі, здається мені, частина п'ята, підставою для введення надзвичайного стану може бути захват, захоплення органів державного управління. Київська державна адміністрація чи Київрада, а там і адміністрація, і виконком – це орган державного управління. Це перше, а вона зараз захоплена. Друге, це намагання захопити адміністрацію президента.
Я думаю, що це все ж таки було не намагання захопити адміністрацію президента, а намагання злість за побиття студентів на Майдані таким чином висловити щодо працівників правоохоронних органів.
Це емоційно можна. Емоційно так.
Якби вони були, скажімо, не під адміністрацією, а в якомусь іншому місці, ну, під адміністрацією краще, бо воно символічніше для нападників. Нібито вони разом з міліціонерами атакують саму владу.
Розумієте, <clears throat> я розумію, і це може бути помста. Ну, помста за те, що вони натворили. Але, розумієте, коли біля адміністрації президента кидається коктейль Молотова, який може спричинити пожежу, тут, як кажуть, пардон, розумієте? Тут є, на жаль, підстави для... От дивіться, бачите, пішов, оце те, що називається коктейль Молотова.
Євген Кирилович,
І я хочу чим завершити, щоб було зрозуміло. І це, щоб почула мене і опозиція. Не треба в такий важливий і дійсно святий, ну, святі дії, да, як відстоювання, по-перше, малих Малих протестантів, це дітлахи були, да? Не треба давати приводу для влади абсолютно законно використати силу, не кажучи вже про, адже режим надзвичайного стану може бути введений на 3 дні. Не тільки в місті, а в Печерському, я умовно кажу. Так? І президент може ввести, а потім проінформувати Верховну Раду.
А Верховна Рада має погодити.
Ні, він може, якщо є гостра ситуація, він може ввести і дати Верховну Раду, але дії будуть уже, але в межах 24 там годин Верховна Рада може або підтвердити, або погодитися, або не погодитись. Але для того, щоб вжити заходи, то це може бути введене. А що таке правовий режим? Ну, якщо так дуже коротко, не доведи Господь, тому що він, по-перше, по закону може бути перший раз введений на 30 діб і визначається територія, де. Може бути продовжений потім ще на 30 діб. Але це йде точний перелік всіх обмежень конституційних прав, починаючи мітинги, цензура, виїзди за кордон, іноземці, банківська система, преса, і це все буде законно.
Комендантська година.
Тому не треба ризикувати в такій ситуації, ну, тим, чого не варто ризикувати для такої серйозної акції, яку проводить опозиція. Хоч і спровокувала її сама влада.
Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, чи підштовхують президента до такого рішення про введення такого надзвичайного режиму?
Я думаю, що не виключається, тому що є підстави. Я думаю, що президент колись, я не знаю з ким, але видно по тих повідомленнях, наради, з ким він проводить, да? Я думаю, що можуть бути такі пропозиції, тому що а є підстави? Є підстави. Я можу вам сказати, що в принципі можна притягнути і те, що заблокований, не люди стоять на площі, да, і протестують, а те, що площа Незалежності практично заблокована барикадами. Це вже теж часткова правда. Але можна притягнути для аргументації, яка може бути одною із підстав для введення надзвичайного стану. Тому я <clears throat> добре пам'ятаю, коли мені прийшлось звертатися до помаранчевої революції. Я, на жаль, тоді був в госпіталі і по телебаченню я звертався для того, щоб, ну, убезпечити. Тому що тоді близько було, дуже були близькі підстави для введення надзвичайного стану. Хоча тоді і зараз я б хотів би це сказати, шановні колеги, І, шановні глядачі, на нашій території базується велике військове з'єднання іноземної держави Чорноморський флот.
Яка впливає на події в цій країні. Вона впливає зараз на події в цій
Ми чули звернення севастопольського депутата, да, про те, до Росії, до Путіна, про введення військ Росії на територію України. Ну, це вже, як кажуть, тут 100% підстави для прокуратури почати розмову, так м'яко кажучи, з цим, хоч він і депутат. Да? Що він закликає? Як формулюються юридично такі заклики чи такі звернення? Тут не треба довго думати, там в кодексі зразу знаходиться стаття. І ще, що дуже важливо, в таких ситуаціях, коли в країні така напруга і дисбаланс такий, ясна річ, що всі спецслужби, які працюють в Україні, гласно, там, напівгласно, інформаційно, провокативно, це золотий час. Ну, я думаю, що вистачить розуму, але треба враховувати ось яку деталь. В складі Чорноморського флоту офіційно, легально існує розвідувальне управління Чорноморського флоту, яке підпорядковується ГРУ Генерального штабу Збройних сил Росії. Але коли база Чорноморського флоту була, ну, типу там як Гуантанамо, так, за, як кажуть, величезним стінним муром, це одна ситуація. А коли Чорноморський флот і всі його структури інфільтровані в цивільну ситуацію Севастополя, і там немає режиму якогось для військовослужбовців чи то працівників розвідки Чорноморського флоту, вони вільно пересуваються, мають свою пресу там і так далі.
Що хочете сказати? Це небезпека зараз.
Це один із важливих моментів, який зразу виникає і питання, і рекомендація, і звернення. Ей, товариші, військова контррозвідка, незалежно від того, там, хто президент, це 100% для військової контррозвідки посилений режим. Абсолютно все законно, в рамках закону про Службу безпеки України. Який зараз режим на кордоні? Хто-небудь може сказати, підвищилась активність заїздів в Україну? З яких країн? Збільшилась кількість чартерів з Росії чи в Росію? Чи не збільшилась кількість чартерів? Я думаю, що тут і для опозиції є, як кажуть, ну, елемент такий для роздумів. Чи з якоїсь іншої країни?
Який на сьогодні режим, ну це правда стосується більше Міністерства внутрішніх справ, але я думаю, їм зараз не до боротьби із злочинністю. А це теж золоті часи для криміналітету. Посилюється значно, ну, їх активність. Чому? Тому що послаблюється взагалі весь режим боротьби із злочинністю. А чому він послаблюється? Тому що, по-перше, одні задіяні на ці заходи, а другі, от зараз уявімо собі, розслідування йде. Що це означає? Тепер для працівників не тільки "Беркута", а й взагалі для багатьох працівників міліції, яких залучають на такі активні заходи. В голові спрацьовує якийсь дзвіночок? Спрацьовує. Добре, якщо він спрацьовує тоді, коли, ну, вони будуть відмовлятися від виконання неправомірних там наказів.
А вони повинні це робити?
А вони повинні. Вони військові чи там напіввійськові.
Скажіть, чи повинні зараз військовослужбовці, а також працівники міліції відмовлятися від виконання злочинних наказів, які можуть бути дані?
Ну, по-перше, сама Конституція це передбачає, не кажучи вже там про відомчі всякі. Я добре пам'ятаю, як мені приходилось, проводячи закон про Службу безпеки, записувати цю 35 статтю. Ще тоді, і вона до сих пір діє, що працівники Служби безпеки, так само є і в міліції, як Конституція вимагає, повинні відмовитись від виконання неконституційних наказів, які протирічать законодавству, ну, перш за все, Конституції. Тому вони мають відмовлятися. Але в даному випадку тут я маю на увазі, безумовно, особливо другий цей епізод біля адміністрації президента, там уже пішли людські емоції, психологія.
Зрозуміло.
Але те, що працівники "Беркуту" бігли, я нарахував в одному випадку, так, випадково нарахував, коли лежачого чоловіка, коли його збили, вже оточили, десь біля 17-20 ударів ногами, кийками по голові. Для чого? Він уже паралізований.
Євген Кирилович, скажіть, будь ласка, як ви прогнозуєте розвиток подій у політиці в тому числі, і якщо можна, дуже коротко, чи буде змінений уряд, чи вдасться цього джина запхати назад у пляшку, чи вже ні?
Важко буде, але можна. Я думаю, що питання варто б ставити не просто відставку уряду, як зараз ставить опозиція, а формування якого уряду? Просто відставка. Ну що, відставили. Згідно діючого законодавства, уряд виконує обов'язки до призначення нового, а новий через півроку може з'явитися.
А що треба?
Тут, в даному випадку, якщо ставити опозиції це питання, то це формування уряду народної довіри на коаліційній основі. Тоді це може в якійсь мірі зм'якчити ситуацію, але Тут уже виникне питання, чи погодиться на це опозиція. Я думаю, що навряд чи. Але в крайньому разі, якщо буде запропонована така позиція з боку президента чи там партії регіонів, це буде нормальний хід такий назустріч, якщо можна сказати.
Дякую. Євген Кирилович, спасибі. Спасибі за те, що були з нами. Ми будемо сподіватися на такий доволі, якщо це можна, звісно, сподіватися, мирний, ненасильницький варіант розвитку подій. Будемо уважно стежити за ним. Дякуємо, що були з нами.
Я хочу на завершення один епізод.
Дуже коротко.
У 99-му році я розробив закон, і він пройшов перше читання, там чуть не вистачило, закон про застосування сили при виконанні службових обов'язків. Його, на жаль, провалили, але там все було розписано до найменших деталей. Що навіть як дресирувати собак, які залучаються для там, вгамування якихось груп людей.
Це ви згадали для чого? Для того, щоб поменше зараз використовувати силу.
Для того, щоб повернутися, закон про застосування сили офіційними особами при виконанні службових обов'язків сьогодні немає. Є закон про зброю, ну і все.
Але ви просто, таким чином, нагадуючи про це, закликаєте менше вдаватися до застосування насильства на вулицях. Правильно я розумію?
Безумовно, безумовно. В будь-якому випадку застосування сили – це як крайній метод, він ніколи не веде до політичного результату. Він його заганяє тільки в глибину.
Дякую, дякуємо.
Дякую вам.
До побачення. Залишайтесь на ТВі, реклама мине швидко.
До побачення.